Мікс дитячого одягу Lupilu все сезон. Йдуть такі халатики, дуже класної вони якості. В такому кольорі. Далі лосинки. Світшотики такі дуже класні. Піжамки. Набір футболочок. Такі йдуть 146, 152, 158, 164. Футболочки вони завжди є актуальними. Такі класні спортивні штанішки, дуже зручні, вони дуже класна якість, така натуральна двохниточка, резиночка дуже зручна для дитинки, кармашки, футболочка. Також такі самі штанці, тільки іншої вікової категорії. Йде така легесенька, така котонова сукня. Далі йде набір таких футболочок 146, 152, 158, 164. Такий набір 134, 140 набір футболочок. Так, шкарпеточки, спортивні штанішки, купальничок 122, 128. Класні такі дуже ці шорти. Так само в них іде двохниточка натуральна. 158, 164 з карманчиками. Колісочка підтягується. Такі також дуже класні. Джинсові, також такий котон. 152, вони йдуть також такі класні, зручні, прості. Такі джинсові штанішки зручненькі та прості. 152, також такий котончик середина. Далі такі шортики йдуть, вони дуже класні на памперсик натягуються, надіваються, зручненькі. 62, 68, 86, 92, такий та комбінезончик з шортиками 146, 152. Такий світшотик укорочений 146, 152, також серединка натуральна, двохниточка, халатик 98, 104, піжамка 110, 116, піжамка 110, 116, шкарпеточки, сукня 122, 128, ось така вона простенька, натуральна, світшотик 122, 128, купальничок, піжамка 158, 164, набір футболочок 134, 140, ось такі простенькі сукні 122, 128, 134, 140. Такі класні йдуть вони, також такі простенькі, класний джинс, джинсики, широкий крій донизу, дуже класно так дитинці в школу, 158. Такий мікровільветик, також такий простенький та зручний, 146, 152. Футболочка.
Простенькі шортики. Шортики йдуть 146, 152, футболочка 158, 164. Такі також спортивні 110, 116, 146, 152, шкарпеточки, набір футболочок 110, 116, шортики 146, 152, такий костюмчик. Також такі наші класні шортики 134, 140, ну вони дуже класні, дуже зручні, простенькі. Також такі самі шортики прості та зручні джинсовенькі 146. Такий кардиганчик 110, 116. Такі також дуже легесенькі шортики 158, 164, 146, 146, такі також простенький джинс, лосинки, шортики 74, 80, такий костюмчик, боді, також такі простенькі зручні шортики, піжамка 134, 140, 98, 104, шортики 98, 104, комбінезончик з шортиками, набір футболочок 158, 164, 134, 140, також сукня 146, 152, піжамка 146, 152, світшотики 110, 116, 122, 128. Така йде класна вітровочка, водонепроникна, серединка легесенький флісик. Футболочки 146, 152, купальнички 134, 140, 158, 164, набір лосинок 98, 104, 146, 152 йде піжамка. Кофтинка така легесенька, класна, рубчик 146, 152, сукня 146, 152 піжамка, купальничок, світшотик. Тут іде набір білизни 122, 128, боксерки та маєчка, шкарпеточки. Далі йде білизна 146, 152, 158, 164, купальнички, комбінезончик такий з шортиками, шортики, піжамка 146, 152, шкарпеточки.
Купальнички, такі кофтинки, піжамка, шкарпеточки, шкарпеточки. Такі спортивні. 110, 116. Ось такі світшотики. Піжамка 158, 164. Футболочки 134, 140, легесенькі шортики. Набір футболочок 134, 140, 110, 116, 140 шортики, 146. Такий регланчик 134, 140. Простенькі ці шортики такі легесенькі, дуже 146, 152. Ось такі домашні штанішки, класненькі, також легесенькі. Такі 10, 12. І регланчик та шкарпеточки.